Христос воскрес, воістину воскрес! Переживаємо неділю Самарянки в нашій церкві. Це четверта неділя після Великодня. Знаходимося в великодньому часі, прославляємо Воскреслого Господа. І сьогодні в літургії Слова маємо два уривки, постараємося над ними коротко застановитися. Так? Перше апостольське читання, читаємо Діяння святих апостолів. Ми чуємо про подорож, апостольську подорож Павла і Варнави, двох апостолів, які властиво вже здійснюють це завдання Господа: «Ідіть і проповідуйте», так, Слово Боже. Вони проповідують в різних околицях, заохочують людей рішуче триматися Господа. Так? Вони зраділи, побачивши віру тамтешніх людей, де проповідували, і властиво заохочують до того, щоб витривати вірі, так, щоб бути вірними Господеві. Другий уривок з Євангелія від Йоанна, це 4 глава Євангелія від Йоанна, дуже довгий текст, який розповідає нам про те, як Христос зустрічає жінку-самарянку <clears throat> біля криниці святого Якова. І фактично її навертає. Так? Вона стається апостолкою. І знаємо, згідно традиції, вона пізніше навіть стане мученицею, так? Віддасть своє життя за Христа. Цікавим в цьому уривку є те, що Ісус, властиво, не робить тих обмежень, так, які мали юдеї по відношенню спілкування з жінками, а тим паче з чужинцями. Самаряни, хоча вони також вірили в Бога, одначе вони ворогували з юдеями, так, вони не мали спільних таких спілкування і зносин з ними. Отже ж, Ісус сідає біля криниці Якова, приходить жінка-самарянка, і властиво Ісус їй каже: «Поклич свого чоловіка», так. Тобто тим самим виявляє своє божество, що Він Господь, що Він знає про те, ким вона є. В даному випадку вона була перелюбницею, так, грішницею. І показує їй те, що він є кимось більшим, та, не просто людиною, а виявляє свою Божу природу. І жінка це розуміє, так, вона усвідомлює, що цей чоловік, який є тут поруч біля неї, який до неї промовляє, є кимось більшим, так, ніж просто людиною. Отже ж, Ісус їй каже також про той Як має виглядати правдивий той стосунок Бога і людини, так? Що поклонятися Богові в дусі і правді, так? Що життя спілкування з Богом – це духовне життя, так? Це духовне спілкування, це пошук цього стосунку з Господом Богом, пошук молитви, так, практикування духовного життя. Але не через такі певні якісь зовнішні ритуали, яких було дуже багато фарисеїв, які вони часто самі не виконували. Натомість, як казав сам Христос, ви ставите багато тягарів, а самі і пальцем до них не рушите. Так? Ісус показує, що Бог є Отцем передусім. Так? Він показує милосердя велике, яке проявляє Бог до людини. Каже про це поклоніння в дусі і правді. Тобто в своєму серці. Наше серце є цією святиною, де ми можемо поклонятися Господу Богу, де ми можемо перебувати з Ним. Так? Де Господь чекає нас на те, щоб до нас промовляти, щоб ми тут Його слухали. Апостоли, цікаво є те, що коли повертаються, побачать, що Христос спілкується з цією жінкою, принесли цієї їжі. І Ісус каже: «Моя їжа – виконувати волю того, хто послав мене». Отже ж, воля Бога Отця полягала в тому, щоб людині донести науку про спасіння, так, щоб люди увірили в Христа, про те, щоб прийняли Його, так. Але знаємо, що, як каже євангелист Йоанн, прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Так? Більшість не прийняла Христа, його науки. А ті, що прийняли, стали синами Божими, так, дітьми Божими, але також їх чекає та сама доля, так само утиски за Слово Боже, так, переживання, бо прийняття Слова – це завжди є противорічить з тим всім земським і з тими всіма світськими речами, які можуть нам накидати, скажімо так, те суспільство, де ми знаходимося. Отже, Господь Бог хоче, щоб ми подібно, як ця жінка-самарянка, пережили свою зустріч з Ісусом. Це є завдання кожного з нас в цьому житті на землі зустрітися з Воскреслим Христом. Бог не мертвий, як казав Ніцше. Так, Ніцше помер, Ніцше помер, а Бог далі живий. І, властиво, в християнстві Бог не є мертвий, а є особою. Адже і наше завдання зустрітися з Воскреслим Христом, так як жінка-самарянка. Так, досвідчити Його спасаючу дію у своєму житті, щоби пізніше, як вона пішла до того міста і сказала всім, кого вона побачила. Що вона зустріла Христа, і Христос залишився декілька днів в тому місті. І самаряни пізніше кажуть: «Ми справді увірували, що Він є Спаситель світу». Не через твої слова, але що ми побачили у ньому. Отже, нехай Господь Бог нам поблагословить всім, щоб ми завжди шукали цього цієї близькості з Господом Богом через молитву, через святі тайни. І так як жінка-самарянка не боялася, не боялася свідчити про Господа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!